Проект далі. Моніторинг та контроль. Що таке моніторинг?
Моніторинг – це коли перевіряють і кінцевий моніторинг. Здається, проміжних моніторингів загалом має бути два, а коли з проміжних результатів оцим індикатором.
Тобто ми збираємо інформацію. Ви бачите, а чи вдалося нам досягти того, що ми хотіли? Да? Ми знаходимо варіанти, як досягти, чи будемо анкетувати, чи будемо перевіряти певні знання. Оце все входить в поняття моніторингу. Якщо не досягли, то тоді думаємо, а що ж було не так, що ми нам маємо, який досвід маємо пройти. Вони ж всі останні, тому що ці документи, які ви маєте детально прописати, виконавши всі вимоги, все відсканувати і складати. І після того, як ви оцей процес пройшли, ви зрозуміли, чого вам вдалося досягти, ви можете зрозуміти в якесь інше відгалуження піти. Отже, і життєвий цикл проєкту трохи інше, з іншого ракурсу ми розглянули ситуацію, бо те, що нам здається проблемою, може насправді і не зовсім, чи можемо ми її повністю вирішити, чи ми можемо її тільки частково вирішити, чи ми можемо побачити, чим робити, які ми хочемо проводити заходи, які активності, які нам потрібно ресурсне забезпечення. Характеристика спочатку, звісно. Масштабність, тобто це стосується
Досвідченого політика на єдине правильне рішення. Хоче сподобатись чернігівцям?
топаємо чи хлопаємо? Дякую. Хтось топав? Ні. Да, хто топав, будь ласка, чому не проблема? Який рівень залученості молоді до участі у громадських обговореннях місцевих радах?
Я не аналізую, який рівень, а саме формулювання коштів, то один із показників.
Дивіться, це
Втрата навичок комунікації, соціальна адаптація, біологічні – це надмірна вага, зниження гостроти зору. Вони можуть просто не знати, і від того також може бути. Це також може бути. Ну і третє, ведення.
Я не проблемна для екології, бо я не виробник екології. Але я проблемна для дослідження. Ну, я пішла собі в офіс, я Якщо от про ваш проект ми будемо говорити, досягти. Тобто ми якби розбиваємо нашу мету на певні кроки, певні сегменти, певні напрямки. Дякую вам дуже за це доповнення. От бачите, а я могла пропустити важливу думку, яка підкріплює те, про що я зараз говорила. Тому дякую за цю думку. І насправді.
Сесії.
Хто читає, хто не читає, мабуть, немає.
Проведення.
Ми його можемо на технічне завдання згідно технічних і веде це все. Але це завдання ж не основне по нашій проблемі. У нас проблема перша — провести тренінг.
Де ми говорили про життєвий цикл проєкту, там у нас було планування, планування, а потім ми щось
Ну там ще на дошці.
чи нашу велику мету на конкретні задачі, які треба розподілити, про те, який ви маєте досвід, яку експертність. І от якраз коли ви працюєте над цим етапом проєкту, коли ви будете з'ясовувати, а хто що саме буде робити.
Іруся.